Улюблені брати та сестри, ми звернемося з вами до Євангелія від Івана і будемо читати із 21 розділу, з 15 по 19 вірш включно. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому він вдруге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому, тобто Ісус Христос звертається до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої. По правді, по правді кажу я тобі, коли був ти молодший, то ти сам підперезувався і ходив, куди бажав. А коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже і поведе, куди не захочеш». А оце він сказав, щоби зазначити, якою то смертю той Бога прославить. Сказавши таке, він говорить йому: «Іди за мною». Отже, ми з вами зачитали уривок із Слова Божого, в якому розповідається про зустріч Ісуса Христа з Симоном Петром. Рік тому я якраз проповідував на цей уривок із Слова Божого. І тоді я звертав увагу на вирази слів, які задавав Ісус Христос. І відповідь Петра: «Ти знаєш, що я кохаю тебе». І, як ви пам'ятаєте, мабуть, з того року, я звертав увагу на те, що Христос казав, що ти готовий пожертвувати мною. Ось такий смисл слова «любиш». А Петро як відповідав? Петро звертав увагу на те, що він не готовий постраждати, але хоче бути другом Ісуса Христа. І для цього якби він використовує слово «кохаю».
І от оцю різницю ми знаходимо тільки коли читаємо український переклад Огієнка, який я взяв сьогодні і читаю. Якщо ми з вами візьмемо другі українські переклади, навіть руський синодальний переклад, англійські переклади, німецькі переклади, то ми не бачимо такого розділення у словах. Бо там пишеться просто. Христос питає, чи ти любиш мене? А Петро відповідає, ти знаєш, що я люблю тебе. І от не видно оцього контрасту відношень. І тільки в одному перекладі, на жаль, українському, ми читаємо з вами таке розділення в словах. Але сьогодні я хотів звернути увагу не просто на розділення цих слів, що дуже важливо, тому що цими словами Христос, коли звертався до Симона Петра, Він підкреслював його слабість духа. Це з одної сторони. А з другої сторони, він хотів навернути Петра, і щоб Петро розкаявся і був знову поставлений серед апостолів, як служитель. Але ще в цій розмові є дещо, на що я хотів звернути увагу вже цього року. Річ у тому, що Ісус Христос, звертаючись до Петра і задаючи це питання, чи ти любиш мене? Він хотів показати Петру кращу дорогу, вищий рівень життя. Так, ми можемо з вами бути друзями Бога. Ми можемо з вами спілкуватися з Богом, звертатися до Нього як до друга. Ми можемо до Ісуса Христа також звертатися і називати Його своїм товаришем. І це непогано. Але зверніть на цей рівень відношень. Друзі, получається рівень який? Однаковий. Так, в мене є друзі. І у кожного із них у мене різні відношення. З кимсь я ближче, як з другом, а з кимсь я не такий близький, а кого тільки називаю своїм другом, тому що я з ним не спілкуюся особливо, але я його вважаю все ж таки своїм другом. І як би то не було, спілкуюся я чи не спілкуюся, але у мене є настрій дружби з цими людьми. І таким чином я рівний з ними у відношеннях.
І апостол Петро, він хоче зайняти оцю середню нішу дружби. Він не ворог Ісуса Христа. Ні, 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 ні. І тим самим він підкреслює, що я кохаю тебе, я хочу бути твоїм другом. Але ж Ісус Христос хоче більшого. Христос хоче, щоб Петро піднявся на інший рівень, на інший щабель свого життя. Навіть після падіння свого, після того, як він тричі відрікся. І коли буде тричі восстановлений, то він може піднятися на більш вищий рівень. А який же більший рівень? Це слуга Божий. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми з вами пам'ятали, що вищий рівень – це слуга, а самий високий рівень – раб Божий. Ну, я вам хочу сказати, цього рівня мало хто досягав. Чому? Ну, насамперед, сімейні люди, вони не можуть бути в повній мірі рабами Божими. Тому що чоловік пов'язаний з дружиною. І хоч вони двоє одне ціле, але ж як особи вони ж різні. І жінка має своє бачення, чоловік має своє бачення. Дуже добре, коли вони разом служать, як раби Божі. Але таких людей я зустрічав тільки декого, яких можна по пальцям перерахувати. Отже, для того, щоб бути рабом Божим, треба дійсно посвятити своє життя повністю Богові. Але при цьому треба, щоб ця людина вже була не сімейна. Коли ми з вами читаємо дії святих апостолів, то ми звертаємо увагу, що дуже часто згадується ім'я Петра, але не згадується дружину Петра. І ми навіть не знали би, що у Петра є дружина, якщо би не читали би Євангеліє, а також в одному із уривків послання, де підкреслюється, що Петро був сімейною людиною. Ми не знаємо кінець життя Петра, але багато хто називає Петра рабом Божим. Але от якщо ми подивимося на апостола Павла, то дійсно це рівень раба Божого. Тому він і писав «раб Божий». Хоч іноді і перекладають його роз'яснення як слуга Божий. Але все-таки я вважаю, що Петро був не настільки рабом Божим, як Павло. От Павло дійсно був керований Святим Духом, і він не рахувався з плоттю, ні своєю, ні з іншою. Він виконував волю Божу.
Ну, зрозуміло, що так склалося життя, що він не міг бути в спілкуванні зі своєю дружиною, і він повинен був йти тісною тою дорогою, виконуючи обов'язок раба Божого. Зрозуміло, що я не закликаю когось стати рабом Божим, хоч це, можливо, і дуже добре. Але Ісус Христос закликав Симона Петра, і сьогодні Святий Дух закликає нас, щоб ми стали слугами Божими. А чим відрізняється раб від слуги? Річ у тому, що раб виконує волю свого господаря і не заперечує цій волі. Господар сказав, раб виконує. Хотілося би йому, не хотілося би, які б не були в нього емоції, він повинен виконати волю господаря. Ось на такому рівні знаходиться раб. А слуга? А слуга має вибір – слухатися або не слухатися свого господаря. Ну, якщо він не буде слухатися, то він не буде одержувати якісь нагороди. Він, можливо, буде отримувати частину заробітка, але не повністю. Якщо ж він буде виконувати все, що каже господар, який його найняв працювати, то тоді він буде отримувати згідно договору ті кошти, нагороди, які були договорені. Отже, рівень раба – це самий високий рівень віруючого. Потім рівень слуги, а потім рівень друга. Рівень слуги вказує також на відповідальність. Але відповідальність покладається не на самого господаря, як в відношеннях господар-раб. Ні, в відношеннях господар-слуга уже частина відповідальності знімається з господаря і перекладається в основному на слугу. А що казати, знову ж таки, про рівень дружби, то тоді ніхто не відповідає за що. Це самий приємний рівень наших відносин. Це позитивний рівень. Але він не дає нам розвиватися. Можливо, тільки в яких особливих обставинах друг допомагає другові. А так, відношення дуже добрі. До мене друг відноситься добре. Ну і зрозуміло, я також відношу до свого друга добре. Ну, а друг не зробить мені зла, бо він же друг. Ну, якщо він щось і не так чинить, то я можу йому простити дуже легко. Він же ж мій друг.
І якщо я згрішу перед Богом, якого я вважаю своїм другом, то зрозуміло, що я чекаю скорого прощення, бо він же ж мій друг, а повинен прощати. Ви бачите, оцей рівень, десь є навіть лукавство в тому, що ми хочемо бути другом Бога. Це дуже, як кажуть, комфортний рівень. Але Бог каже, ні, треба піднятися вище. І в розмові Ісуса Христа з Симоном Петром якраз і підкреслюється: Симон Іонин, я тебе вибрав бути учнем. Ти став апостолом, ти ходив зі мною, ти робив багато чудес, як інші апостоли. Ти бісів ізганяв, мертвих воскрешав. І тепер ти спускаєшся на рівень товариша, друга. Я ж не для цього тебе вибрав. Ти повинен бути прикладом. Ти повинен стати, ну, по крайній мірі, слугою Божим. Ти повинен брати на себе відповідальність. Бо якщо ми з вами дивимося на поведінку Петра, то коли він відрікся від Господа Ісуса Христа, то він розкаявся в серці, що він неправильно зробив. Але знаєте, коли це відбулося? Коли Петро ще знаходився у домі священника, коли Христа привели на допрос. І от коли Христа проводили мимо нього, і Господь подивився на нього, так подивився з болем, що Петро зрозумів, що він зробив недобре. І тоді він заплакав, вийшовши з двору священника. Але це було розкаяння людини, яке вчинило зло. А там не було відповідальності. Там не було звітності. Ну, можна було би, коли Христос подивився на Петра, пошепки навіть сказати: Господи, прости! Чи, можливо, це так тяжко було сказати? Ні. Але коли немає відповідальності у людини, вона не буде просити пробачення у другої людини. Тому що вона не почуває себе і не готова це сказати. Коли ж ми з вами на рівні Божого слуги, о, тут є відповідальність, і тут уже набагато легше говорити оці слова. Тому що ми розуміємо, що стандарти поведінки наші недобрі були. І ми зашкодили своєю поведінкою, своїм вибором недобрим. І тому, маючи зв'язок зі своїм господарем, нам треба попросити пробачення. А що стосується відносин з Богом, якщо ми з вами просимо пробачення, то Бог нам прощає.
Ну, а якщо ми не просимо, то не прощає. Тепер ви замічаєте, в чому небезпека відносин з Богом як з другом. Можливо, забути про слова «прости». Тому що ми так думаємо, що якщо Бог наш друг, то Він повинен нас прощати в будь-якому плані. Отже, я думаю, ви зрозуміли, на що я звертаю увагу, що нам треба подумати, так само, як Симону Петру, щоб піднятися на новий щабель, новий рівень своїх відносин з Богом. Розважати над тим, а чи хочу я бути слугою Божим, чи ні. На рівні друга Божого є багато небезпек. І можна остатися другом Божим тільки до смерті. А після Воскресіння на суді Божому, що ми з вами почуємо? Можливо, прозвучать слова: «Відійдіть від мене, ті, що чинять неправду. Я ніколи не знав вас. Господи, та ти на наших вулицях проповідував». Або хтось скаже: а я чудо робив твоєю силою в ім'я Твоє. А Господь скаже: відійдіть від мене. Ось який може бути приговор до людини, яка не захотіла розвиватися духовно, а зайняла самий комфортний щабель у відносинах з Богом. Симон повинен був стати Петром. Дуже ясно підкреслюється, як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симон, сину Іонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш, що кохаю тебе». Зверніть увагу, як звертається Ісус Христос до Симона Петра. Він називає його по імені Симон, а не Петро. Тому що ім'я Петро пов'язано з відповідальністю. Це говорить уже про рівень слуги Божого. А Симон указує на його природне життя, на його дружні відносини з Господом Ісусом Христом. Але я хотіла звернути увагу ще на одну рису в цій розмові. Як називає Симон Петро Ісуса Христа? Він хоче бути його другом. Але як він його називає? Господь. А хто може назвати Бога Господом? Ну, не друг, то це точно. Значить, хто? Або слуга Божий, у якого є Господь, або раб Божий, який виконує всю волю Господа Бога.
Ви бачите, отак іноді буває в нашому житті, що ми називаємо Бога своїм Господом, Ісуса Христа сповідуємо як, знову ж таки, Господа, так само і Святого Духа ми називаємо Господом, але в відносинах хочемо бути на рівні друга. Давайте будемо вже послідовними. Або ми називаємо Бога своїм другом, але не Господом. Або якщо ми хочемо назвати Його Господом, то треба нам тоді підніматися на більший щабель. На щабель відповідальності слуги Божого. Тому хай Бог благословить нас, щоби, розважаючи над словами Ісуса Христа, які були звернені до Симона Петра, хай вони заставлять нас трошечки порозважати над тим, на якому рівні ми зараз знаходимося відносини з Богом. Чи дійсно ми хочемо піднятися вище? Чи хочемо ми бути слугами Божими? Бог нікого не заставляє підніматися на інший щабель. Це так само, як у домі є декілька поверхів. Є підвал, є перший поверх, другий поверх, третій поверх. Ну, в основному з вами живемо де? На першому поверсі. На другий вже менше ходимо, а на третій, мабуть, і не буваємо зовсім, якщо є трьохповерховий будинок. Так от, ми живемо з вами в поверховому християнстві дружби з Богом. На першому поверсі. Але ж є можливість піднятися. Ніхто не забороняє нам піднятися вище. Але ж треба це прикласти зусилля. Бо піднімаючись по щабелям драбини, ми прикладаємо зусилля, поки доберемося до другого поверху. А іноді треба буде спускатися на перший поверх для того, щоб комусь послужити, кого ми вважаємо своїм другом. І потрібно буде то підніматися, щоб спілкуватися з Богом на рівні другого поверху, а спускатися до інших на рівень першого поверха. Для Бога бути слугою Божим, а для людей бути другом Божим. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми з вами розважали над цими словами, щоб побуджувало нас до більшої відповідальності перед Богом, перед церквою, перед людьми, перед самим собою. Амінь.